Зараз новини на телеканалі ТВі. Про головні події на цю мить розкажу я, Наталка Лятуринська. Вітаю. Російські військові без розпізнавальних знаків заблокували українську військову частину берегової оборони в Перевальному у Криму. Вони вишикувалися, вишикувалися по периметру. Блокують частину і також ка пе пе. Більше про це розкаже моя колега Катерина Полякова. Вона збирала всю інформацію по Криму. Катю, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається на півострові.
Доброго дня, Наталію. Отже, російські війська спробують штурмувати частину в Перевальному, повідомляють управління преси та інформації Міністерства оборони України. У Перевальному заблокована тридцять шоста окрема бригада берегової оборони В М В С України. Від командирів української частини вимагають скласти зброю і не чинити опору російським військовим у захопленні території української частини. У зв'язку з невиконанням ультиматуму від озброєних бійців можливий штурм. Командири української частини прийняли рішення не здаватися і стояти на смерть. Зараз периметр розташування бригади оточений близько однією тисячею озброєних бійців, близько двадцятьма камазами і декількома машинами «Тигр». Українці відстояли штаб В М С України в Севастополі. Штаб військово-морських сил в Севастополі перебуває під контролем українських військ і підпорядковується новопризначеному командувачу військово-морських сил контрадміралу Денису Березовському. Наразі кораблі українського флоту перебувають в місцях постійного базування. Тим часом група озброєних російських військовослужбовців проникла у навчальний центр В М В С України в Севастополі. Українці перегородили в'їзд в частину БТРом і готуються до оборони. Журналістам вдалося зафільмувати, як близько тридцяти російських військових вийшли з території К П П тридцять дев'ятого навчального загону і попрямували в пункт своєї дислокації через дорогу. Всередині військової частини В М В С України за допомогою Б Т Р блокований виїзд автомобіля КАМАЗ з ще однією групою російських військових зі зброєю та амуніцією. Озброєні люди забороняють вести фото та відеозйомку і всіляко перешкоджають цьому погрозами.
Давайте не будем допускать конфликта.
Так а вы идите на конфликт.
Мы не идем на конфликт.
А что, вы на моей территории не конфликтуете?
Мы не конфликтуем.
А что?
Мы выполняем задачу.
Я тоже выполняю задачу.
У нас вот по-нормально, вот такие машины.
Нет, это моя машина, блядь. Машина части, блядь, Б Т Р, государственная, блядь. Вы мирно хотите? Вот мирно и решайте.
Это как? С вами можно мирно решать. Мы с вами мирно пришли сюда.
А как с вами можно решать мирно? С вами как мирно решать? Вы вообще что тут делаете на моей территории?
Наверное. Опустите, уберите машину и все.
Что, мое оружие вывезли?
Мы убрали отсюда свой КамАЗ.
Оружие что вывезли? Нет.
Выгружайте ящики, убирайте КамАЗ.
Убирайте оттуда КамАЗ. Как хотите.
То есть вы по-нормальному не хотите, да?
Ну, по-нормальному.
Українська військова частина категорично відмовилася здавати зброю на пропозицію військових Російської Федерації і пообіцяли захищатися зі зброєю до кінця. Хоча, за повідомленнями Радіо Свобода з посиланням на речника флоту, російська армія силою захопила та вивезла понад двісті стволів вогнепальної зброї на вантажівці КАМАЗ.
Был КАМАЗ с военнослужащими Российской Федерации, вооруженными стрелковым оружием, в бронежилетах, касках, и предложили нам разоружиться, сдать оружие, перейти под охрану, перейти под охрану Вооруженных сил Российской Федерации. Я заявил, что так как я являюсь военнослужащим Вооруженных сил Украины, выполняя приказы командующего военно-морских сил, поэтому ни о каком разоружении речи быть не может. Поэтому во избежание кровопролития, во избежание кровопролития я попросил старшего командира этого подразделения отодвинуть личный состав от забора на бровку дороги и не предпринимать никаких э, мер по попыткам проникновения на, те, на территорию военного городка.
Тим часом у Феодосії спростовують інформацію про напади на свої частини. Як повідомив командир першого батальйону морської піхоти В М В С України Дмитро Делятицький, такі чутки є провокацією. Так само серед українських морпехів немає й випадків прийняття російського громадянства. Мовляв, вітчизняні військові залишаються вірні присязі. Разом з тим, як додав Делятицький, ситуація в Феодосії досі напружена. Під українською військовою базою проросійський мітинг.
Ситуація міняється кожної години чи хвилини. Понад частью стоят подразделения Российской Федерации, морской пехоты Российской Федерации. Мы находимся на своем месте, мы давали присягу на верность народу Украины и остаемся ей верны, верны, так же, как и клятве морской пехоты.
Росія збрехала про жертви серед своїх громадян у Криму. Це сьогодні на прес-конференції визнав спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов, повідомляє УНІАН. Він сказав, що нічого не знає ні про яких загиблих російських громадян. Нагадаємо, голова Ради Федерації Російської Федерації Валентина Матвієнко заявила, що в Криму є жертви серед росіян. Це було однією з підстав для прийняття рішення про введення російських військ на територію України. І про приємне: всі аеропорти України працюють у нормальному режимі. Про це повідомив голова Верховної Ради України, виконувач обов'язки президента Олександр Турчинов. А отже, українці і гості країни можуть безперешкодно літати та приземлятися на українських летовищах. У штатному режимі працює аеропорт в Сімферополі. Тим часом мешканці цього міста, втім, як і усього Криму, не втомлюються повторювати, що вони проти війни.
Аэропорт работает, но рейсы некоторые перенесли на другое время.
Она прилет прилетает или?
Прилетает. Все нормально, все хорошо.
Я имею в виду Россию, в первую очередь Россию, потому что преступная деятельность вооруженная исходит со стороны России и в первую очередь и, и со стороны бандита Путина, потому что я его лично считаю бандитом.
Я не знаю, что будет, но я, я хочу, чтобы был мир. Мирным путем все решилось и был демократичные выборы.
І нова влада на чолі з російським бізнесменом Олексієм Чалим хоче приєднати Севастополь до Криму. Парламент автономії має намір розглянути питання адміністративного включення Севастополю до складу автономії. Про це сьогодні повідомив голова Верховної Ради Криму Володимир Константинов. За його словами, ініціатива йде з боку влади Севастополя. І в мене це на цю мить. Наталя.
Дякую тобі, Катю. Це була Катерина Полякова. Вона слідкує за розвитком подій у Криму і розповідатиме про це у випуску новин о вісімнадцятій годині. Верховна Рада на закритому засіданні звернулася до країн-гарантів з вимогою забезпечити територіальну цілісність України. Відповідно до Будапештського меморандуму, це звернення адресується США, Великобританії і в тому числі Росії. Також парламент підкреслив необхідність вирішення конфлікту виключно мирним шляхом за участі міжнародних експертів О Б С Є, О О Н, Ради Європи, Є С, С Н Д. І окреме звернення нині депутати ухвалили до Російської Федерації і особисто президента Володимира Путіна. Верховна Рада вимагає виконати базові угоди про перебування Чорноморського флоту сусідньої держави у Криму і негайно відвести війська з місця постійної їх дислокації. За всі три звернення проголосувала конституційна більшість – більше трьохсот голосів. Поки депутати розійшлися, але заявили, що знову зберуться, тільки-но буде потреба.
Український парламент конституційною більшістю продемонстрував єдність Верховної Ради України, спрямовану на підтримку і захист територіальної цілісності і суверенітету України. Також парламент чітко визначив, що на території Автономної Республіки Крим діють виключно Конституція України і закони України. І це означає, що будь-хто, хто приймає рішення і виконує ці рішення на території автономії, повинні здійснювати це виключно в межах законодавства України. Також парламент прийняв рішення про необхідність забезпечення Збройними силами дофінансування для формування обороноздатності Збройних сил.
На території Криму немає сил регулярної української армії чи ем ве ес, які б загрожували громадянам Російської Федерації або російськомовному населенню. Так само немає і ніяких загонів самооборони Майдану. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. За його словами, вся дестабілізація в Криму має джерело і натхненників, що знаходяться в Росії. Крім того, по всій території Криму українським офіцерам пропонують прийняти російське громадянство і негайно отримати російські паспорти. Але, як повідомив Аваков, в українських військових частинах від громадянства Росії відмовились. Нагадаємо, напередодні паспорти Російської Федерації отримали дев'ятеро беркутівців. Народне віче зараз на Майдані Незалежності. Люди скандують в підтримку України і проти Росії, а ще говорять про те, що росіяни, вставайте. Все це чує моя колега Марія Черняхівська. Вона із нами на прямому телефонному зв'язку. Марія, вітаю. Розкажи, скільки людей зараз на Майдані Незалежності? Що вони говорять?
Вітаю, Наталко. На Майдані Незалежності тисячі людей. Усі занепокоєні ситуацією, що відбувається. Вони тримають у руках плакати з гаслами на кшталт «Путін геть». І, власне, щодо виступів, які сьогодні відбулися зі сцени, Віталій Кличко заявив про те, що Україна найближчим часом має підписати договір про асоціацію з Євросоюзом. Це є одним з виходом з ситуації. Також закликав єднатися і не піддаватися на провокації, які зараз у Криму готуються. Також зазначив, що кордон України посилено охороняють. Підписувати договір про асоціацію закликав євроспільноту і французький філософ, громадський діяч Бернар Анрі Леві. Він вважає, що це треба робити вже завтра, і це має відбутися публічно на Майдані. Він зазначив, щоб отримати тривалу перемогу над Путіним, треба, щоб допомогла Європа. Європа має захистити і бути гарантом незалежності України. Також запевнив громаду, що у Європи є можливість введення санкцій проти Путіна. Дуже емоційним був виступ третього президента Грузії Михайла Саакашвілі. Він нагадав, що Путін сильний там, де відчуває слабкість. Він йде туди, де люди відступають. Також висловив свою підтримку в боротьбі та закликав ні за що не здаватись, навіть якщо складатиметься враження, що надії немає. Також сьогодні протягом віча Майданом курсувала колона з демонстрантами-іноземцями, представниками різних європейських країн. Деякі були у національному одязі, усі під своїми прапорами. Вони також підтримують українців і закликають до мирного вирішення конфлікту з Росією. Також зі сцени людям щойно оголосили, що на площах у Москві зібралися сміливі росіяни і сказали ні агресії Путіна. Українці своїми оплесками дуже радо зустріли таку підтримку росіян. Ну і, власне, усі виступи, які сьогодні лунали зі сцени, вони Дуже підтримували українців, які наразі дуже сьогодні стурбовані на Майдані Незалежності. Наталко, це уся основна інформація. Тобі слово.
Дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська, яка розповіла про народне віче на Майдані Незалежності. Збройні сили приводять у повну бойову готовність. Про це йдеться в рішенні ер ен бе о, яке увів в дію виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Уже в найближчий час військкомати будуть призивати військовозобов'язаних. Після цього проведуть навчальні збори призваних громадян. Створено оперативний штаб реагування на загрози у Криму. Також ер ен бе о доручив Кабміну виділити всі необхідні ресурси для армії. Прем'єр Арсеній Яценюк уже відзвітував, кошти для армії є. Крім того, ем ве ес зобов'язали посилено охороняти стратегічні об'єкти, а Міністерство закордонних справ звернутися за допомогою до країн-гарантів суверенітету України. У розпорядженні є також один таємний пункт, зміст якого не розголошується.
Міністерство оборони України по всій Україні викликає тих військовозобов'язаних, в яких на даний момент є потреба в Збройних силах України. Тобто мобілізаційні пункти, воєнкомати викликають тих людей, тих військовозобов'язаних, які зараз необхідні для Міністерства оборони України. І, власне, просимо всіх тих осіб, яких викликає Міністерство оборони, прибути у визначений час і у визначене місце, куди їх запрошує воєнкомат. Нам потрібно єдине військо. Ми вважаємо, що дисципліна і скоординованість дій зараз вкрай важлива і необхідна.
І ще до початку офіційної мобілізації добровольці в Києві вже приходили до військкоматів та зголошуються захищати батьківщину. До армії їх поки не беруть, але відмічають і обіцяють призвати, тільки-но буде наказ. Добровольці кажуть, батьківщину готові захищати усіма способами.
Я знаком с оружием, и как бы, но не готов к нему пока что прибегать, конечно же. То есть, мне кажется, это пока что глупо на данный момент. Но если возникнет такая необходимость, то да.
У багатьох містах України, як західних, так і східних областей, сьогодні проходять мітинги проти агресії президента Росії Володимира Путіна. В Одесі на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку люди, які прийшли, не поміщаються на площі. Всі бажаючі виступають біля мікрофона, заявляючи про свою незгоду з діями Путіна. На мітингу немає партійної символіки, люди принесли тільки різні плакати і прапори України. На одязі у багатьох жовто-блакитні стрічки.
На багатотисячний мітинг противників російського військового вторгнення на територію України вийшли й жителі Миколаєва. Учасники акції між виступами скандують «Путіна геть» і інші гасла. Багато хто прийшов на заходи з плакатами, які демонструють негативне ставлення миколаївців до президента Російської Федерації. За різними даними місцевих ЗМІ, у мітингу беруть участь від п'яти до десяти тисяч людей. У Харкові теж відбувається марш проти агресії Росії. Зібралося близько двох тисяч активістів. Люди тримають в руках національні прапори і вигукують «Одна єдина соборна Україна». Тим часом стало відомо, що напередодні майданівців у Харкові били активісти з Білгорода. Про це Еспресо ТВ повідомив народний депутат Віталій Данилов, який був учора, першого березня, у Харкові. Проросійські активісти, які скоїли бійку в Харкові і вивісили російський триколор над обладміністрацією, приїхали з Білгородської області Росії і відразу після акції втекли. За його словами, напередодні до Харкова приїхало понад дві тисячі росіян на автобусах із сусідньої області. Саме Білгородської області, саме вони почали бити прихильників Євромайдану і зчинили безлади. Відразу після скоєння провокації росіяни виїхали назад. Нагадаю, напередодні у багатьох містах Південного Сходу України відбулися сепаратистські мітинги, нечисельні. Барак Обама пригрозив Росії ізоляцією. Про це американський президент заявив у ході телефонної розмови з Володимиром Путіним. Перемовини тривали півтори години. Обама заявив, що Росія порушила цілу низку міжнародних пактів. І коли вже Москва так непокоїться про долю своїх громадян в Україні, могла би захистити їх через співпрацю з новим українським урядом і через участь у міжнародних місіях. А подальше військове втручання в українські справи лише загострить ситуацію, застеріг Обама. І попередив, це може призвести до економічної і політичної ізоляції Росії. У відповідь Володимир Путін заявив, що залишає за собою право захищати інтереси росіян і російськомовного населення. Сполучені Штати, Канада і Франція зупинили підготовку до саміту Великої Вісімки. Його Росія має приймати у себе в Сочі цього червня. Такого ляпаса країни дали у відповідь на російські зазіхання в Криму. За словами французького міністра закордонних справ Лорана Фабіуса, дії Москви суперечать принципам Великої Вісімки. Раніше таку ж думку висловила представниця США в ООН Саманта Пауер. Велика Вісімка – економічне і політичне об'єднання найбільш впливових країн. Спершу група була сформована з семи найрозвиненіших країн – США, Великої Британії, Франції, Канади, Німеччини, Японії та Італії. Пізніше до сімки додали Росію, хоча Міжнародний валютний фонд і визначив її як країну, що розвивається. Цього року Росія головує у вісімці, а саміт у Сочі мав би стати ювілейним, сороковим в історії об'єднання.
Et nous souhaitons que dans les meilleurs délais intervienne une médiation, une négociation, soit directement, ce sera la meilleure solution entre les Russes et les Ukrainiens, soit par l'intermédiaire des Nations Unies ou de ce qu'on appelle l'O S C.
Рішення наших російських партнерів йдуть у розріз із принципами Великої Сімки та Вісімки. Відтак Франція закликає припинити підготовку до саміту Великої Вісімки в Сочі, аж допоки Росія не повернеться до принципів, погоджених у Великій Сімці і Вісімці.
Mais il y a une condamnation claire et nette.
Канада і Литва відізвали своїх послів із Росії додому. Країни забрали для консультацій своїх представників із російської столиці. Першою такий хід здійснила Канада. Там пояснили, засуджують можливе введення російських військ до України. Кілька годин по тому Оттаву підтримали і їхні литовські колеги. Нагадаю, минулого тижня Москва відізвала для консультацій свого представника в Україні Михайла Зурабова. Також напередодні Російська Рада Федерації вирішила розглянути питання про відозву посла зі Сполучених Штатів. Ні війні. У Росії проходять стихійні мітинги проти інтервенції до Криму. У центрі Москви на Манежній площі зібралися кількасот людей. І ще приблизно стільки ж біля російського Міноборони. Втім, поки росіяни виступають за захист українців, їх самих розганяє російська поліція. ОМОН затягнув в автозаки уже більше двохсот п'ятдесяти демонстрантів. Подібна акція протесту проходить і у північній столиці Санкт-Петербурзі. Демонстранти запевняють, не хочуть воювати з українцями і вимагають від Путіна не вводити війська до Криму.
А, И, собственно, я считаю, что ам, не нужно э, пытаться как-то пролоббировать собственные интересы ам, и во- водить войска на территорию другого государства. Я считаю, что Крым должен сам определить свою судьбу.
Мы не хотим, чтобы между нашей страной и Украиной, которую мы воспринимаем как братское государство, началась война из-за имперских амбиций правящего класса Российской Федерации.
Водночас у Москві стартує інший мітинг за уведення військ до Криму. На його проведення мерія міста дала дозвіл, тож мітингарів розганяти не будуть. За даними російських медіа, у ході візьмуть участь молодіжні організації, студентські спілки та інші громадські рухи. Водночас, як розповідає телеканал «Дождь», соцмережами ринула хвиля скарг від бюджетників. Мовляв, їх примусово зганяють на прокремлівський мітинг. Ізоляцію пригрозила Москві представниця США в ООН Саманта Пауер. На засіданні Ради безпеки Росія і Захід звинувачували один одного у втручанні в українські справи. Сполучені Штати закликали Росію негайно почати перемовини з українським урядом. Крім того, Пауер запропонували надіслати до Криму міжнародну посередницьку місію, зокрема з ООН чи О Б С Є, аби зменшити напругу на півострові.
A clear way forward that will preserve Ukraine's sovereignty. We are also working to stand up an international and activities of military and paramilitary forces.
За її словами, робота з підготовки такої місії уже ведеться.
It
Is ironic that the Russian Federation regularly goes out of its way in this chamber to emphasize the sanctity of national borders and of sovereignty.
Іронічно, що Росія постійно у цьому залі щосили підкреслює святість державних кордонів і суверенітету, але російські дії в Україні якраз і порушують суверенітет цієї країни і загрожують її миру і безпеці.
But Russian actions in Ukraine are violating the sovereignty of Ukraine and pose a threat.
Український представник в ООН Юрій Сергєєв запевнив, Київ готовий до перемовин з Москвою. А от посол від Росії Віталій Чуркін виявився не таким готовим до компромісів. Чуркін запевняв, Україною керує зграя радикалів і з ними не може бути ніяких переговорів. Натомість, повторював росіянин, треба повернутися до лютневої угоди про врегулювання кризи, підписаної Януковичем. Нагадаю, його Кремль досі називає легітимним президентом. До речі, попри всі нинішні заклики, Москва тоді цю домовленість так і не підписала.
Надо вернуться к соглашению двадцать первого февраля и к созданию э, правительства национального единства. Э, надо приструнить радикалов и посоветовать украинским оппозиционным деятелям или тем, кто сейчас оказался в, в Киеве, отмежеваться от радикалов, а не позволять им верховодить на территории Украины.
Тим часом під Білим домом українці провели акцію протесту. Діаспорці вимагали від Вашингтону дій, аби захистити Україну від російської агресії. До українських американців приєдналися і вихідці із Грузії. Вони нагадали американським посадовцям війну дві тисячі восьмого року, коли росіяни так само стверджували, що їхні співвітчизники у Абхазії і Південній Осетії потребують захисту. За їх словами, російські дії і риторика нині ті ж самі.
And what Putin is doing, he's using the same old excuse uh, that Hitler used when he invaded Austria, um, that Putin used when he invaded Georgia.
Путін зараз використовує той же привід, з яким Гітлер вторгся до Австрії, і той самий, що сам Путін використовував для вторгнення до Грузії. Це треба зупинити.
Uh, this is uh, something that has to be stopped.
Він чинить як диктатор.
I don't think anybody, anybody in their right mind can support the blatant aggression that is being done now.
Не думаю, що хтось у здоровому глузді може підтримувати цю явну агресію.
У НАТО розцінили можливе уведення російських військ до України як загрозу всій Європі. Про це заявив генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен перед засіданням послів НАТО. За його словами, Москва діє всупереч принципам ООН. Расмуссен закликав Росію негайно вгамуватися і спільними зусиллями зробити все, аби вийти із небезпечної ситуації. Раніше сьогодні Україна офіційно попросила НАТО допомоги. Виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця звернувся до Альянсу з проханням розглянути всі можливості захисту територіальної цілісності і суверенітету України.
Уряд відновив роботу щодо підготовки угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр економіки Павло Шеремета. За його словами, розпорядження Кабінету міністрів Миколи Азарова про призупинення підготовки до асоціації від листопада минулого року скасували. Нагадаю, попередня влада відмовилася підписувати угоду з Є С після тривалого тиску з боку Росії, пояснивши таке рішення можливими економічними проблемами. Після цього в Києві, а пізніше у інших містах розпочався Євромайдан. У столиці невідомі застрелили трьох інспекторів ДАІ. Як повідомляє прес-служба відомства, це сталося близько другої години ночі на ка пе пе на Броварському проспекті. За попередньою інформацією, невідомі забрали табельну зброю і поїхали в напрямку міста Бровари. Їх почали переслідувати колеги загиблих. Під час погоні Деу Ланос злочинців з'їхав у кювет. З авто вибігло троє чоловіків, яким вдалося втекти в ліс. У покинутому автомобілі знайшли два пістолети і викрадені номерні знаки. Сьогодні православні святкують прощену неділю. Цього дня прийнято просити пробачення і прощатися із померлими. Мешканці одного із районів Києва, лісового масиву, відправили панахиду за загиблими під час протестів у Києві. Організатори кажуть, зібрали людей, аби вшанувати пам'ять загиблих не лише активістів, а й міліціонерів. Люди, які прийшли на панахиду, кажуть, здатні пробачити силовикам, але не в змозі вибачити владі, що допустила кровопролиття в Україні. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, з вісімнадцятого лютого загинуло вісімдесят три людини. Загалом з початку масових акцій у Києві загинуло вісімдесят вісім чоловік. За медичною допомогою звернулося дев'ятсот постраждалих, шістсот шість із них госпіталізовано.
Ми вшановуємо не лише героїв Майдану, а й тих хлопців простих, які були обмануті і які стояли по той бік в барикадах Беркута. Звичайно, що ми їх не звинувачуємо, але й не знімаємо з них відповідальності, з тих, хто помер, і з тих, хто живі. Їх було нагло обмануто і кинуто в бій проти власної нації.
Янукович зразу за рішотку нехай йде. Я не хочу йому простити. Навіть я буду на тому світі, я не можу йому простити за цих дітей невинних.
Більше новин ми розкажемо у випуску о вісімнадцятій годині, а марафон на ТВі триває. І ще раз хочу нагадати, якщо ви маєте ексклюзивне відео чи відзняли якісь матеріали, хочете, щоб ми про нього розповіли, будь ласка, надсилайте на нашу адресу еф ті пі. Її ви бачите на екрані. Повернемося за кілька хвилин.